Далі в'яжемо лапки і хвостик. Лапки вже в'яжемо не з кільця амігурумі, а з ланцюжка з повітряних петель. Пров'язуємо сім повітряних петель. Зверни увагу, залиш кінчик довший, щоб мати можливість зробити вузлика і заховати зайву нитку. сім повітряних петель ланцюжок. Далі пропускаємо дві петлі на початку і далі в'яжемо п'ять стовпчиків без накиду. один, два, три, чотири, п'ять. Нитку обрізаємо і витягуємо. Лишаємо ось такий кінчик сантиметрів п'ятнадцять. І в'яжемо таких однакових п'ять деталей. Це будуть наші лапки та хвостик. А далі починаємо їх пришивати. Нам знадобиться голка з великим вушком. Так, протягуємо довшу нитку і визначаємо місце розташування лапок. Протягуємо і закріплюємо. І, рухаючись по кругу, пришиваємо, формуємо такий горбик. Ось такий горбик. І відразу пришиваємо інший краєчок лапки.
А далі, рухаючись по кругу, пришиваємо краї. Спочатку до тулуба нитку притягуємо, а тоді протягуємо крізь петельки лапки. Так робота вийде охайнішою. Далі витягуємо нитку на початок, там, де в нас знаходиться ось ще інший краєчок. Зав'язуємо вузлика. Зайву нитку обрізаємо, лишаємо невеличкий кінчик. І гачком ховаємо ось цей кінчик в тулуб. Ось одна лапка в нас готова. Аналогічно пришиваємо наступну лапку. З те, щоб вона розташовувалась так само, як і ось ця, відміряй стосовно очка, стосовно вушка, і приший аналогічно. І таким чином пришиваємо всі лапки. З те, щоб вони були симетрично, однаково. Ось, а нижню лапку пришити на краю нижнього рядка. Ось так.
Притягуємо лапку, інший край лапки, притягуємо до тулуба і пришиваємо краї. Перевіряємо, щоб лапки були на одному рівні. І край, краї нитки, кінчики ховаємо в тулуб. Те, що при цьому гачок повністю не витягнувся, щоб не витягнути наповнювача. І ось у нас готовий тулуб з лапками. І лишається аналогічно посередині внизу пришити хвостик. Наша іграшка зайченя готова. За аналогічною схемою, змінюючи форму окремих частин, довшого хвостика, коротші вушка, можна зв'язати ось таку маленьку будь-яку іграшку.